Усім привіт, вітаю на каналі. Ось така тема: садові оприскувачі та акумулятори, які стоять у них. Як я замітив, багато користувачів, декілька років користуючись оприскувачем, там в районі 4, 5, 6 років, акумулятор втрачає ємкість і перестає працювати достатню кількість. Тоді перед клієнтами стоїть питання придбати новий АКБ. Що ми дослідили? Китай, як то кажуть, нас не перестає дивувати, будьте обережні, бо тому що бувають от такі неприємні речі. Нормальний акумулятор 12 вольт 7,2 ампера, тобто нормальний, хороший, якісний, він має важити в районі 1868 грам, тобто в районі 1900 грам це нормальна його вага. Це 7,2 ампера. А як також є такі акумулятори, які важать 1700, 1672 грами. Це на 200 грам різниці. І тут точно немає 7 амперів. За марку саму заклеїв, тому що, щоб нікого не дразнити. Але хто купляє АКБ 12 вольт 7,2 ампера, він має бачити, що вага 1868 грам має бути і не менше. Будь ласка, будьте пильними, звертайте увагу і також не, скажімо, не бійтеся їх переважити, бо тому що це ваші гроші і не тобто мала вага, то значить неправильна і ємкість. Це звичайні акумулятори закритого типу. Звичайно, звертайте також на дату. Це 24.02.23 року, це і свіжі. Бувають там залежанчики, хоча після тої ситуації, яка відбулася у нас в країні, всі акумулятори, напевно, спродали, і старі, і нові. Це, напевно, тільки зараз нові партії, які приїжджають. Але все-таки, тим не менше, звертайте увагу на вагу, бо тому що тут багато пластику, а всередині самі оці баночки, вони є невеликі. Всім дякую, підписочка і лайк, і гарного настрою.